Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Людські жертви і втрачена техніка. Українські військові вистояли бій під Мар"їнкою. Ріст злочинності чи самозахист? Чому українцям не дають вогнепальну зброю? Нове і нетрадиційне. У столиці молоді дизайнери представили свої колекції. П'ятеро загиблих і тридцять дев'ять поранених. Таких втрат зазнала українська армія під час вчорашніх боїв під Мар"їнкою. У зіткненні, яке тривало цілий день, наші військові вистояли, місто залишилось підконтрольне Україні. Поранених уже доправили до лікарень Дніпропетровська. Травми важкі, переважно осколкові, кажуть лікарі. Нині нашим захисникам усіма силами намагаються зберегти життя. Під час запеклих боїв під Мар"їнкою, які точилися вчора протягом майже усього дня, загинуло п'ятеро українських бійців, четверо з них в бою, тридцять дев'ять дістали поранення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив радник президента України, волонтер Юрій Бірюков. Крім того, під час бойових зіткнень бойовики знищили кілька одиниць військової техніки, один ГАЗ шістдесят шість та два УАЗ чотириста п'ятдесят два. У Генштабі офіційних втрат поки не називають, наголошують, що попри втрати ворогу дали відсіч.
Зламавши свої зуби під Мар"їнкою, бойовики у подальшому спромоглися лише на підлі обстріли у темну пору доби. На Маріупольському напрямку з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Широкине. На Луганському гатили по Донецькому, Новотошківському, Станиці Луганській та Кримському. На Артемівському вели вогонь з гранатометів по Золотому, а стрілецької зброї по Ленінському.
Після невдалого наступу на Мар"їнку в Первомайському районі Донецька відзначено виведення з міста артилерійських підрозділів бойовиків. Зокрема, шість самохідних артилерійських установок і дві гвоздики перекинуті на північний напрямок.
Протягом доби продовжувалися активні перевезення автотранспортом і залізничним транспортом матеріально-технічних ресурсів для формувань бойовиків по обом основним логістичним комунікаціям, умовно північна і південна, через відповідно Іловайськ і Краснодон. В основному проводилися перевезення боєприпасів і спорядження.
Крім зброї і техніки, група «Інформаційний спротив» зафіксувала перекидання близько ста п'ятдесяти бойовиків на Горлівку. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Інтеграція до Євросоюзу, деолігархізація економіки, боротьба з корупцією та зміцнення української армії. Такі завдання перед Україною поставив президент під час виступу у парламенті. Петро Порошенко визнав невдоволення народу певними діями влади та пообіцяв прискорити реформи. Полегшення громадяни України мають відчути вже наступного року.
Стисле резюме наших найголовніших завдань на рік. Продовжити деолігархізацію, дерегуляцію і децентралізацію, розпочати демонополізацію, створення, завершити створення ефективної інфраструктури для боротьби з корупцією і перейти в тотальний спільний наступ на неї, почати очищення суддівської касти.
Право на самозахист чи небезпека розгулу злочинності в українському суспільстві – досі точиться дискусія щодо доцільності надання дозволу громадянам на володіння вогнепальною зброєю. Аргументи за та проти вивчали наші кореспонденти.
За останні сім років жоден із двадцяти законопроєктів про вільне володіння вогнепальною зброєю так і не був прийнятий Верховною Радою. Кожного разу парламентські юристи схвалювали подібну ідею, однак зрештою парламентарі вирішували, що озброювати українців небезпечно. Нещодавно ж генпрокурор Віктор Шокін знову висловив надію, що закон про можливість придбання вогнепальної зброї цивільними все ж таки буде прийнято. В грудні його було зареєстровано в парламенті. Перший аргумент за – право на самозахист.
Я хочу бути певен того, що я маю право на законних підставах врятувати своє життя, не очікуючи жодної хвилини, доки там міліція приїде, і ще дозвонитися треба, а хто тобі дасть дзвонити, коли тебе б'ють бітою по голові, вибачте. Перше. Друге, я хочу знати, що можу захистити свою родину. І тільки от такі базові фундаментальні принципи залишають людині надію на майбутнє в цій країні.
Крім того, експерти вважають, що дозвіл на володіння зброєю допоможе легалізувати так звані сірі стволи, в тому числі й з зони АТО. За різними оцінками, їх кількість дорівнює від двох до чотирьох мільйонів одиниць. А от місячники добровільної здачі зброї наразі малоефективні. Згідно з офіційними даними ем ве ес, за один такий збір вдається зібрати лише кілька тисяч. Разом із тим, правоохоронці відзначають, що кількість злочинів, пов'язаних із незаконним обігом зброї, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла майже на чверть. Полковник міліції Володимир Поліщук упевнений, громадяни можуть мати право носити вогнепальну, але головне, що заважає відкрити ринок сьогодні – відсутність культури володіння зброєю.
На самом деле криминогенная ситуация, уровень преступности зависит от многих вещей, и в первую очередь от экономики, от военно-политической ситуации, от менталитета нашего народа. Ну, много-много составляющих. Но, во всяком случае, если у человека будет право купить законно и пользоваться короткоствольным оружием, у него будет возможность в Серьезной, опасной ситуации постоять за себя.
Згідно із законопроектом, володіти короткоствольною вогнепальною зброєю мають дозволити громадянам, які досягли двадцятиоднорічного віку та отримали відповідну медичну довідку. Право на носіння зброї в такий спосіб реалізується, приміром, у США, Ізраїлі, Швейцарії та Естонії. Українці ж до такої можливості поки що ставляться обережно.
Еще не готово общество. Ну, это не Америка. Тут еще много лет надо. Еще не готово. Вот Царство Небесное, видите? Пацана тут убили.
Біля нас є така держава, як Молдова. І після того, як вони прийняли цей закон, то в них упало преступлення, преступність упала в них.
Тут вот есть противоречие. С одной стороны, человек имеет право на это. Вот, но как ему защититься, <coughs> если у него нет э, оружия? Что, дручком?
Категорично не, не, тому що я не хочу, якийсь придурок витягне і буде стріляти в мене або мою дитину.
А чому? А як же право на самозахист?
Ще є кулаки у мене.
Одне з найбільш гострих питань – підготовка майбутніх власників зброї. Проблему, на думку експертів, слід вирішувати з низів.
Кроме принятия закона, необходима еще и информационная кампания, повторюсь, основанная в первую очередь, на мой взгляд, на военно-патриотическом воспитании, то есть со школ. То есть людей нужно учить обращаться с оружием, ровно как и многим другим вещам, то есть там, отношением к деньгам с детства, чтобы потом, вырастая, да, не было всевозможных соблазнов неправильно его применить.
Питання легалізації вогнепальної зброї залишається відкритим. Якщо шальки терезів все ж таки схиляться в бік закону, парламент може його прийняти вже восени. Микола Різник, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Не хлором, а сіллю. Нові системи очищення води запровадили на одній із київських насосних станцій. Першу перевагу такого очищення води відчують на собі шістдесят дві тисячі жителів Оболоні. Чому таку воду можна пити відразу з крану, розповість Рустам Бекіров.
Воду в Києві, як і в більшості міст України, знезаражують хлором. Цей процес небезпечний, бо у випадку витоку хлора, хоча б із одного балону, існує ризик зараження навколишнього середовища в радіусі трьох кілометрів. Крім того, кажуть спеціалісти, хлор не дружить із водою.
Используя хлор, химики знают, что при обработке воды, при контакте с водой, в которой есть органические загрязнения, могут произойти, появиться побочные продукты, хлорорганические соединения. В трубопроводах не образуется биологической пленки, которая образуется при использовании хлора.
Європейську технологію системи очищення вперше в Україні запровадили на київській насосній станції «Оболонь-два». Саму станцію збудували майже сорок років тому, і з тих пір воду тут знезаражували хлором. Проте вже як тиждень тут працює нова система очистки води сіллю. Довести, що цю воду можна пити, приїхали і перші особи міста.
Абсолютно не чувствую никакого привкуса. Как обычно, Э, Каждый из нас, когда пьет воду, чувствует привкус хлора, особенно если чай сделать, э, неприятные такие ощущения. Здесь, ну, я думаю, как бутилизированная вода из магазина.
В основі нового процесу знезараження лежить звичайна сіль. Спочатку її розводять у воді, потім цей розчин електризує спеціальна машина. Після через отриманий реагент пропускають воду і після фільтрації активованим вугіллям вона потрапляє до споживачів. Як кажуть інженери, після такої обробки вода стає на дев'яносто дев'ять відсотків чистою. А от трубопроводи, в яких ще залишатиметься хлор, вирішили не міняти. Зі слів голови Київводоканалу, вони скоро і самі прийдуть до ладу.
Данный состав оксидантов будет способствовать постепенному вымыванию этих пленок отложений со стенок трубопровода. Я думаю, в течение трёх-четырёх месяцев уже будут значительно ощутимые результаты.
Такий проект переобладнання коштував абонентам чотирнадцять мільйонів гривень. Кубометр води, знезаражений сіллю, коштує на тридцять копійок більше, аніж очищений хлором. Попри це, як запевняє столична влада, тарифи не підніматимуться, бо в них уже закладені зміни. За отримані зі споживачів гроші і побудували нову систему очищення води. У подальших планах К М Д А забезпечення чистою водою ще двох районів – Деснянського та Голосіївського. Рустем Бікіров, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
Fashion is my profession. Талановиті молоді дизайнери в Україні таки є. І студенти Інституту дизайну Університету культури і мистецтв вміло це доводять. Нестандартний підхід, поєднання кольорів та матеріалів показує свіжий погляд на індустрію моди. Викладачі вбачають у своїх вихованцях великий потенціал і розраховують побачити їхні колекції на провідних європейських подіумах. Бачила колекції одягу та спілкувалася з молодими талантами Анастасія Остроушко.
Барвисті плюшеві ведмедики, легкі тканини і пастельні кольори. І це тільки краплинка з творчості молодих дизайнерів. Наприклад, Марія черпала своє натхнення з традиційних китайських іграшок. Каже, зважаючи на ситуацію в державі, хотіла дати людям щось яскраве та позитивне.
Зараз якась в країні нас е, ну, дуже складно, а це дуже весела, якби радісна, м'яка така, е, такий настрій м'який. Я використовувала нові тканини, це неопренова сітка і е, трикота-, трикотажне полотно. Це, в принципі, спортивна колекція, але і об'єднання дитячості і спортивності, і це все в жінці.
Головним завданням для молодих дизайнерів стало знайти щось нове. Колеги Марії шукали нетрадиційний підхід у традиційних мотивах.
Моя колекція створена на синтезі борщівської вишиванки. Це досить популярна, як на сьогодні, вишиванка. Вона виконана на білому полотні темними бордовими та чорними нитками.
Взяла за источник шотландский костюм и типа вдохновилась его элементами, Килт, именно юбка, вот эти вот складки все. И также мне понравился образ их э, народной творчести, то есть эльфы разные, и, и головные уборы вот были сделаны именно на основе этого.
Колекції одягу студентів як ніколи актуальні. У цьому переконані викладачі Інституту дизайну та рекламу КНУКіМу. У творчості молодих дизайнерів розгледіли відображення дійсності та надію на краще майбутнє.
Є етнічні елементи, є і елементи, які навпаки нам дають настрій, відвлікають нас від повсякдення. Є супермодні, які, я сподіваюся, ми побачимо, як і їх художніх майстрів потім на міланському подіумі.
Своїми вихованцями викладачі пишаються. Впевнені, колись побачать їхні колекції на провідних світових подіумах. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На цю мить у мене все. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження дня і побачимось.